Зокрема, хвилястий папуг Меоптікатс-ондулятус у домашніх умовах, тому ми вирішили дослідити саме цих папуг, створивши наближені умови проживання до природних, метан дослідження було дослідити просто на, на розмноженні виду хвилясті папуги. Об'єктом дослідження стало писанки дорослим папуг видохвилясь і папуги, які отримали з уточні живої природи Чепетійського міського центру еконтрусичної творці російської молоді. Принаймні дослідження біологічні та особливості розміщення хвилясті папуги мали б цікатись у п'ятис. поставленої на мети нами виконувалися такі завдання, а саме промісувати літературні джерела по темі дослідження. дослідити умови утримання папуху та хвилясті папуги. Вивчити особливість формування пар хвилясті папуги. Спостерігати за розмноження видом хвилясті папуги, мелоптикатус ундулятус, розробити висновки дослідження. Дослідницька експериментальна робота проводилася в куточку живої природи з ортнології. Наші дослідження почали проводити в грудня. Ми дослідили 16 особин хвилястих папуг, які утримуються в куточку живої Життєвського міського центру. Спочатку ми максимально доблисили. До природних умов збільшує тривалість світлового дня. Влітку на день це 14 годин і взимку 12 годин. Тривальність освітлення збільшували поступово, додаючи по одній годині в день протягом 8 днів. Підготували вольє, вони були достатньо просторними. Це забезпечує вапоган. Вільно літати. Прот на револьєру 360 метрів на метр 60 і завишки 3 метри. 28 січня. У вольєри розмістили ніз дві будиночки. Для утримання і успішного розведення колясних папушок були створені, і пари птахів остаточно сформувалися. Методом позначено папуги, які стали в парі. Наступним кроком було розміщення папугу, два бар'єри, чотири пари. В лютому папуги почали проявлятися симпатію один до одного, триматися разом, доглядати один за одним. Самки дозволяли себе погодовувати. Ми спостерігали за маркування колясних папуг. Самець активно кивав головою. Ми розробили реціод корчування, який дозволив нам порівняти чи впливають частини на репродукції папу. В першому вольєрі ми намагались в різноманітном для реціот папуги, щоб наблизти його до природнього. Ми збагачували хвилястих папуг зелью, що йде на землю частину рослини, але вводили рослину поступово, щоб не виникало розладів, алергій або отруєння. сьогодні відводили близько 40 зелених руйнів. На ранніх етапах агітації в зелених кормах містить близько 80% вологи і 25% І збалансованим в ньому є максимум корисних елементів, які підтримують здоров'я організму і дають необхідний <пас> заряд енергії. У період січня кінця легке було зерни 30 тридцять Для воловчика Удулятус що за розмноження наставав в кінці січня, на початку березня. В них розпочались шлюбні ігри і завершились дивними актами. Птахи почали спармитись у кінці лютого. Сам відкладали яйця до прянка, які зайняли через тиждень перед шлюбним періодом. Перші яйця з'явилися 10 березня у першому вольєрі і 24 березня у другому вольєрі. Приблизно через 24 години з'явилося і друге яйце. В самка з першого вольєру відклала від 3 до 6-й яйць, а з другого вольєрі відклала від двох до п'яти білих яйця. Після того, як сам винесли перше яйце, почався процес висиджування, який тривав 21-25 днів. Піклуватися про годування самок. Самки кості 3-4 години пересували кладки, щоб ембріон прогрівався до кому. А в вилуплених тошенят 52 це 63%. А у другому вольєрі раціон ходівлі не хоч і був збалансованим і посиленим. Було багато корисних речовин, але процес знайсення яєць з трьох циклів мав 51 ліця, Це 41%. І в вилупшених пташенят було 30 це 37%. Ми отримали гірший результат. Ніж у першому вольєрі 22 яйця, на 22 пташенята. Тому зелений корм ефективно впливає на репродукцію видух врятувати були втікати спонуляти, на відміну від уходів і куплених кормів. Новорожневі попухи розвивалися дуже швидко, уже в три тижневому віці їх тіло повністю покрилося пірям, але перші чотирнадцять днів життя вони дуже присвідні. Папухи відбулося успішно. В результаті такі знайшли самі партнерів і адаптувалися один до одного. Мета дослідження досягнула, так як під час збудування зеленими кормами репродукція хвиля папуги була більш ефективною І в результаті загальна кількість діє сягала 73. А видобутних значення було 52. А при годуванні буде на без репродукція була більш пішницька, папуги 151 яйця, а вилупилось пташення 30. Це 22 яйця на 22 пташенята. Менше, ніж у першому боді. Тому зелений корд ефективно впливає на репродукцію видуху лясті папуги, мали тікати з уміння.